Глава 27 КПК України «Підготовче провадження» за загальною редакцією доктора юридичних наук професора Антона Столітнього та кандидата юридичних наук Сергія Шмалені є однією з книг серії «Енциклопедія кримінального процесу України». Видання присвячено особливостям здійснення підготовчого провадження. Побудова книги відповідає структурі глави 27 Кримінального процесуального кодексу України. Після певної статті відображено актуальну практику застосування та тлумачення Конституційним Судом України, Верховним Судом, Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних і кримінальних справ норм, процитовано окремі думки суддів, наведено міжнародно-правові акти та рішення Європейського суду з прав людини, закони та підзаконні акти України. Книга містить наукові коментарі, схеми, бланки процесуальних та інших документів, а також глосарій та низку аналітичних таблиць.